Обов'язком е, кожного жителя, е, кожного члена уряду, депутата є узаконене те, що повинні спілкуватися скрізь і всюди українською мовою. Слона вчать танцювати і навчать. Якщо є бажання, то можна вивчити. Я не вірю, такі люди є е, у Львові, які мешкають тут по п'ятдесят років, і прийде, і що ви говорите, я не розумію.
Десятки, десятки написаних вами диктантів от саме єдності. Як вам цьогорічний?
Цьогорічний диктант був гарним, змістовним і відповідав тій даті, яка святкувалася цього року, тобто сто років українському радіо. Текст був в міру складний, але цікавий, змістовний. Саме основне, що він був вдало продиктований диктором. Це дуже важливо при написанні диктанту.
Можливо, кілька слів, з чим стикалися, у чому була складність саме у цьому диктанті цьогорічному?
Ем, не знаю, письменниця хотіла показати своє знання, свої відчуття, знання мови. В неї були дуже складні речення. Наприклад, друге речення на початку першого абзацу. З цього речення можна було зробити, мабуть, три речення. І воно було настільки таким переплетеним, в ньому були різні розділові знаки. І двокрапка, і знак оклику, і тире, і коми. Ну, але е, дякуючи диктору Павлу Вишебабі, він дуже і дуже гарно, вдало е, продиктував.
За двадцять п'ять років, от скільки ви пишете диктанти єдності, е, власне, наскільки складно писати саме авторські тексти?
Розумієте, кожен автор хоче показати, що він наймудріший, знає мову, вставляє свої розділові знаки там, де їх не повинно бути. Ну, але тут ти мусиш вгадувати. От дивишся, яке складнопідрядне, складносурядне речення, де там можна поставити. Я вже так дивилася, аналізувала.
це речення. Ну, але я кажу ще раз, повторюся, дякуючи Вишебабі, він ну, надзвичайно молодий. Я, я вже йому сьогодні казала, він дзвонив, поздоровляв мене. Я йому сказала, кажу, пане Павло, я у вас закохана. Ви так вдало і гарно, і моя перемога завдячую вам. Тому що ви дуже гарно продиктували всі знаки пунктуації. Ви знаєте, я як писала, він ото диктував, знак, треба було слухати уважно. Тато мені завжди казав: Христя, слухай, як читає вчитель чи диктор. І я, коли починається день радіодиктанту, я виключаю всі телефони, все, закриваю двері, щоб мене ніхто не, не турбував. І сідаю і пишу, слухаю в телевізорі диктора і пишу. Відразу, ну, треба відчувати, розумієте? Так, як він диктував, ну, інтуїтивно відчуваєш знаки розділові. Ну, це йому вдалося. Я вже йому казала, дякую.
Е, За стільки років, стільки різних авторів, стільки різних складностей, так? М, Який найбільше з диктантів вам, можливо, запам'ятався? Є якийсь такий особливий?
Був дуже гарний <clears throat> радіодиктант, знову-таки повертаючись до радіо, який був присвячений дев'яносторіччю радіо. Був дуже гарний диктант. Це було десять років назад. Такий гарний диктант. Я зберігаю всі диктанти за всі роки. Маю папку таку, складаю, всі чорновики зберігаю.
Це ваша не перша така перемога, можна назвати. Як підтримуєте себе в такій формі, якщо можна сказати форма?
Ви знаєте, для того, щоб грамотно написати диктант, це не потрібно, не, не значить, що ти сядеш і прослухаєш, що там диктує тобі вчитель. Це є важка праця. Розумієте, я ем, повторюю всі правила, читаю граматику, орфографічні словники, переглядаю всі, е, е, вирізаю з газет, е, з Високого замку чи там звідкись з Експресу, е, такі нотатки, які подає Авраменко про зміни в написанні в граматиці. То все переглядаю, читаю за два-три тижні до радіодиктанту і так готуюся. От пройде час після диктанту, все, чекаю, там листопад минув, грудень, поки об'являть результати. Ну, об'явили результати, там грудень, кінець, свята. Ну і вже після свят, лютий, березень, я вже починаю рахувати, скільки місяців ще березень, квітень, травень, та-та-та. Пройшло півроку, добре, ще там Липень, серпень, вересень, жовтень, о, ще трошки. І так кожен місяць я рахую, скільки до того диктанту. Ви знаєте, я вже е, казала і повторююся, я так дня народження не чекаю, як того радіодиктанту. Не знаю, я б так втягнулася, звиклася з тим, що я це мушу робити.
Ви згадували про вашого тата. Я знаю, що ви з вчительської сім'ї, пригадую.
Так, я з вчительської родини, мама вчителька була молодших класів, і тато вч... директор школи і, і викладач української мови і літератури.
То це дотично любов така до диктантів?
Ну, тато спонукав мене до того, щоб я почала писати. В двохтисячному році, як почалися радіодиктанти, тато подзвонив мені, приїжджай додому. Я кажу, що сталося? Приїжджай, завтра будемо писати радіодиктант. Я кажу, які радіодиктанти? Вже скінчилися мої радіодиктанти. Ні, започаткували, будуть писати тепер диктанти. І це було в травні до Кирила і Мефодія. <clears throat> Ми почали з ним писати, і так щороку сідали, писали, тато перевіряв мені. Ну, мій тато бездоганно літературу знав і мову, він знав Кобзар на пам'ять. Кобзара. Ось. Ну, так закін... Він вчився в гімназії, потім в педагогічному інституті, так що він дуже багато знав мов, і який в мене був тато, і так мене навчив. І так щороку з двохтисячного ми писали радіодиктанти, поки тато був живий, я їздила, а пізніше тут же сама писала.
Ви сьогодні відвідували мерію. Розкажете нам трішки про свої враження?
Я маю дуже приємне враження після зустрічі. Дуже гарно мене привітали, подарували мені грамоту від громади Львова у зв'язку з перемогою. Було дуже приємно.
Ви розказували, ваш батько вам е, так прищеплював любов до української мови з дитинства, наскільки я зрозуміла.
Так, так.
Якщо говорити в контексті сьогодення, багато в нас є українців, які з дитинства і загалом протягом свого життя до останніх там років спілкувалися російською. Як ваша думка щодо цього? Можливо, маєте якісь роздуми про те, як влада, чи саме суспільство, чи самі ж люди мають поводитися?
Ну, бачите, це <clears throat> залежить від людей. Якщо вони росіяни чи звикли говорити російською, тому що весь Схід був зрусифікований, і вони говорили російською мовою, якщо їм так, ну, зручно, добре, то вони собі можуть вдома спілкуватися. Але обов'язком е- кожного жителя кожного члена уряду, депутата є узаконене те, що повинні спілкуватися скрізь і всюди українською мовою. Так повинно бути, тому що ми українці, ми живемо в Україні, в своїй землі і повинні спілкуватися українською, тільки українською мовою.
А щодо вашого ставлення, ну тобто, чи кожен може вивчити?
Знаєте, слона вчать танцювати і навчать. Якщо є бажання, то можна вивчити. Я не вірю, такі люди є е, у Львові, які мешкають тут по п'ятдесят років, і прийде, і що ви говорите, я не розумію. Ну, вибачте. Я раз звернула увагу такій. Вона щось до мене почала говорити, я кажу, я вас не розумію. Ви не розумієте? Я кажу, ні, я не розумію. Чому ви, стара баба якась, чому ви, живучи у Львові, не навчилися розмовляти українською? Мені не треба. Ну, я кажу, як вам не треба, то мені також з вами нема про що говорити. Ну, бачите, це залежить просто від людей. І якби е, скрізь і всюди, де вони е, говорять, допустимо, у Львові російською, я би з ними не розмовляла і їх не обслуговувала ніде. Ну, не знаю, моя така думка.
Якщо повертатися до цієї ж теми, але стосовно дітей і ваше дитинство, як ви згадували, як прививати теперішньому молодому поколінню, наступному поколінню оцю таку любов?
Е, дітей треба <clears throat> зацікавити читати книжки. Це дуже багато дає. Читати книжки. Ну, тоді вони розширюють свій кругозір, мають більше уявлення про літературу, про мову. Це, це повинне прищеплення любові до мови, це повинно йти від, з дому. Тому що ні школа, ні садок, ні вища освіта не дасть того, що буде закладено в дитини з самого початку. Ні один диплом і ні одна краватка ще не принесла інтелігентності людині.